Всім привіт, всім гарного дня. У мене в хліві переполох. Я малих жабів викинула на двір. Зараз під них повичищаю оце гній. От, що таке? Чого ви сердиться? Я зараз вас вижену на двір. А це вони так сердяться, що я їх вигнала на двір. Дивіться, вони в сніг не сходять. У нас порозі кричать, вони до хліва хтять. Ой, яка обіда, Любка, яка вредна, їх вигнала на двір. А я ради не можу дати. Як їх пускаю в хлів, вони лізуть мені на місце. А мені треба перестановки тут зробити. Так що ось таке діло. І вони сердяться. А ми зараз будемо перестановки робити. Ну, як я зроблю, тоді вже покажу. Тут я вже повичищала все з-під них. Зараз оцю солому суху, що вони на себе натягнули, попідстеляю нею і зробимо перестановки. Так що ось таке діло. Ой, оце так вони кричать в мене. Це ж не ж хоче до них, а я не пускаю. Не хочу пускати, щоб він по них не товкся, бо вони в сніг не вискочать, а він буде по них товктися. Так що ось такі то справи. Та й такі то вона. О, ти навіть мекати вмієш, Черниш. <laughs> Ладно, будемо працювати далі. Ну, а це ми вже зробили перестановки. Ось так. Зробили моїм козам місце всім. І сюди ту перев'язали. Ось так вони будуть стояти в тісноті, но не в обіді. Ну, нікотре не на сливці. Хай лучше тісно, но не на сливці. Тут у нас клітка освобождена для моєї шоколадки. Бо вона на тому місці боїться лягти, щоб ніхто до неї не поліз. Будь здорова, бач, правда. Щоб часом ніхто її ніде не притиснув. О. Хоч її ніхто не дістає, не зачіпає, вона самий довший ланцюг має, саме далі могла відступитися, но не хоче. Ось. І я її сюди дала клітку повністю на її потреби. Ось так. Це вона тут буде одна єдина стояти. Місце її поки буде порожнє. Сюди я нікотрої не привчаю, бо як ця розкотиться, ми її назад сюди візьмемо. А клітка буде на козенят в мене. Так що ось такі то справи. О. Такі у нас получились перестановки. Повичищали, попідстеляли. Візьми її, піди у той горбок розправ. О.
От туди, де ти стоїш, туди, де ти стоїш. О, о. Що? Хай вона. Хай вона стоїть тут собі, моя стюардеса. Мазулеса. Ще була б перестановок не робила, якби не її треба було перев'язати. Так що ось так. Це місце буде тут. Поки я. О, біжи цвяха бери і молотка. Поперечину треба прибити, бач, бо.
Якого цвяха треба?
Зараз гляну якого. Цвяха десь сороківку, та сімдесятку, Іване. І бери зо два, зо три. Пласкогубці і молотка. Треба прибити. О. Щоби не відірвали мені оцеї поперечини. Ось так. О. Що вроді зробили, що вроді поміняли. Зараз ще тут тільки перестановку те приб'ємо і все. Може, то ще нині, якщо встигну, може, ще й хліва побілимо. Га, Наталь? Зробимо таке. Як встигнемо, хліва побілимо. Щоб вапно не стояло. Га?
Значить, тоді я і замість полка.
О, ось таке діло. Козел погонив, по дворі теж його випустили. Ось так, що ось такі справи. Лягай, лягай, шоколадка, лягай.
А на місце шоколадки буду складати солому, як туди раніше.
Будеться трошки ложити, щоб підстеляти було чим. Що, моя мазуля? Ригідзуля. О. Не лізь до неї, не лізь, бо відломлює мені поперечину.
Та вона щухається.
Так, отакого, стань спокійно.
Не лізь до того звіра, бо
Ну зараз все повідломлює мені. Та динозаврія, оце вово.
вона чухається об то.
Давай почухаю. О, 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 бешене.
Ну, мам, ну я спокійно.
Бешане, мама, не знаєш.
Я спокійно хребта чухаю.
Тож чухає сама до слупа.
Ну а вам не можна. Ну що таке, щоб до неї лізли?
Все, мам, лишаємо її спокою.
Ну і в баню. Ти дивне і
Я йду кицю погладжу. Вона завжди буде не проти.
Бешане, бешане.
бешене, як Іван каже. Ось такі мої кузулі-ригідзулі, так, кориця? Ну, каже, я спокійно, ви мене чухайте, я буду стояти слухати.
Ні, вона не дуже хоче до козеня торкати.
Ні, до живота ні, але тут вона не така сумасшедша, як зірка.
Я за кицю мовчу.
Киця, о, киця тільки б мурзалася.
Кчерниш. Розбійник.
Во мій Іван, хто там казав, де Іван? Во мій Іван, а ну поздоровайся з людьми.
Добрий день.
Це моя Наталочка. Ну, рукою помахала.
Хобі. Вінні Пух.
О. Ну,
Всім привіт.
мавпушка, козюшка. Та б тільки чухалася. Їй нема різниці, де, коли і як, так? Ех ти, мазуля, зубата моя. О. Ось так, ладно, ми приб'ємо тут ще того пеньочка, щоб вони не доломили мені перегородку.
Диви, ну все, їй нога свербить, стала мені ногу дає.
А то вона ж так хоче ратицю почухати її.
А ти не припухла?
Ні-ні, отут того знизу.
Угу.
О, вона тоді вирівнює і там о, то, о, вона ж не може сама почухати. То ж, перше, як я доїла, то вона доїлася, то аж час ногу. Перед тим, як подоїти, треба ногу почухати.
Ай, не гризи мене.
Вона все, вона положила, вже ж чухай. Вона ж не хоче тримати.
Ой, забери, цвях.
Що ти бачиш, дивись свербить? Диви, дуже до козеня торкає.
Не лізь, не лізь, бо відіб'єш.
Не свербиться і не гризи мене.
Та тут треба цвях витягнути.
Дивися ну.
Зараз ми зробимо все, ладненько. Дівчата і хлопці, всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього тільки найкращого.
І не тікай.
Миру, спокою, затишку. Ті мої динозаври всі полягали.
Та ні, тут все козенятко.
Одна малишка ще не хоче лягати. Не розв'язуй.
Нащупала. Ось о, голова або нога.
Кишку.
То вже добре козеня чути. О!
Ти її.
<laughs> Хто там з дівчат казав, що тільки полізу лягає, дивіться. Ай, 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 о, о, і я ляжу, о, о, і я лягла, бачите як. <laughs> Ото, мимри малі.
А ти? Бешена.
Ладно, все, всім гарного дня.